Добрий день, дорогі мої! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми будемо робити домашній коньяк. Ось хочу показати, який гарний колір, дуже запашний, дуже гарно і м'яко п'ється. І нам потрібно це все зробити. Ось зараз я покажу, як це робимо. І так, для цього нам потрібно дубова кора, трава звіробою, трава чабрецю, трава материнки, меліса, мускатний горіх мелений, березові почки, кориця мелена, гвоздичка. Потім нам потрібно цедра апельсина і лимона по декілька кусочків. Нам потрібно чорний чай розсипний. Нам потрібно перетинки з волоських горіхів. І нам потрібно м'ята. Ось всі ці 14 трав нам потрібні. Ну і, звичайно, також нам потрібна або куплена водка, або домашня самогонка, немає різниці. Що вам нравиться, з того ми і будемо робити коньяк. Водки я взяла, як бачите, трошки неповну банку, щоб у нас помістилися всі ці трави. І так, беремо всього по десертній ложці. Ось сюди я вже змішала кора дуба, звіробоя, трава чебрецю і трава материнки. Все це я вже взяла разом. Потім нам потрібно меліса. Меліса в мене ось у пакетиках. Добавляю сюди пакетик меліси. Березові почки теж десертну ложку добавляю сюди. М'ята десертна ложка теж сюди. Перетинки горіхів. Далі беремо вже по чайній ложці мускатний горіх мелений і кориця мелена по чайній ложці. Ось я підготувала теж сюди. Нам потрібно гвоздичка. Гвоздички 5 штучок. Теж додаємо. Потім нам потрібно цедра лимона і апельсина.
Ось так по декілька сушена цедра. Ось так по декілька кусочків я взяла. І ще потрібно чорний чай. Можете брати любий чорний чай, який вам до вподоби. Можна брати в пакетику. Я взяла розсипний, мені так більш подобається. Чаю беремо столову ложку. Ось всі наші 14 компонентів, які ми об'єднали. Тепер нам потрібно все це помістити в нашу водку, розмішати. І так залишаю на 2 неділі в темному місці. Іноді треба буде помішувати. Ось так іноді будемо доставати, помішувати. Ну і, звичайно, закриваємо кришкою, щоб міцність нашої водки не потерялась. І так залишаємо у кладовці на 2 неділі, іноді помішуючи. Через 2 неділі проціджуємо. Ось виходить такий коньяк, який дуже м'яко п'ється, гарного кольору, гарний аромат. Ну і, мабуть, же ж корисний, тому що трави ж приносять користь. Саме головне, натуральний. Не з солоду. Ми бачили, що ми сюди ложили. Смакуйте, приємного всім смаку. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока, до нових зустрічей!